Усім привіт! Сьогодні я хочу порекомендувати вам книгу "Жахастики Фазбера" авторів Скотта Коутона та Елі Купер. До речі, Скотт Коутон – це той самий розробник серії ігор Five Nights at Freddy, або скорочено FNAF. Книга складається з трьох окремих окремих е, історій: "У басейні з кульками", "Бути красунею" та "Зваж усі варіанти". Ці історії являють собою хоррор-новели, хоча насправді вони не дуже і страшні. Я б сказав би, більше фантастичні та містичні. До речі, я вже читаю зараз другу частину цих е, жахастиків. Жахастиків під назвою "Хватько". Усім шанувальникам ігор ФНАФ не, і не тільки, я їм раджу почитати ці цікаві новели.